Сьогодні прощена неділя. З пацанами вирішили піти до церкви і згадати Боженьку, попом'янути наших бо- пра- пра- прабабушек і дідушку. А ну, згадуємо, як хрестимося, Саша. Во ім'я Отця, давай, Гришунь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молодець. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молодці. А ну, Коля, хрестись давай, синок. А ну, перехрестись, Калюня, як хреститись надо? А ну, сам, Коля, сам. Сам давай. Во ім'я Отця, давай. Во ім'я Отця і Сина, перехрестись, Калюнь. Калюня, ти що, німець? Чи українець? Ану перехрестись во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну, типа того, ну нічого, ще, <laughs> ну, ще подучишся. Так що, друзі, всіх з прощеним, з прощеною неділею. Пробачайте, якщо чимось колись когось обідив. Всім добра і перемоги.